Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.
Добрий день! Вас вітає психолог Центру психологічної підтримки Ор Шалом Хмельницького благодійного фонду Хесед Бешт Олійник Олена. Сьогодні я хочу з вами поспілкуватися про особисті кордони, а саме, чому ні – це не егоїзм, а турбота про себе. Про те саме ні, яке буває важко сказати. І про те, чому це ні насправді знак любові до себе і до інших. З дитинства нам часто говорили: не сперечайся, поділися, не будь егоїстом. І ми звикли мовчати, терпіти, підлаштовуватись. Нам навіть здавалося, що бути хорошим – це завжди погоджуватися. Але чи справді це добре для нас? Кордони – це не стіна і не бар'єр, це радше двері з дзвінком. Я вирішую, коли і кого впустити. Це те, що допомагає мені залишатися собою, не зливаючись з іншими і не розчиняючись в чужих очікуваннях. Уявіть собі чашку. Якщо ти завжди наливаєш з неї усім навколо, але ніколи не поповнюєш, вона порожніє. І врешті-решт нічого не залишається. Наші межі, кордон – це спосіб зберегти себе повною чашею. Але чому так складно сказати «ні»? Тому що нас привчали, що це невічливо, егоїстично, завдає болю іншим. Ми боїмося здатися байдужими і злими. Але правда в тому, що коли ми постійно говоримо так іншим, ми дуже часто говоримо «ні» собі. Це стосується усіх. Батьків, які втомлюються, але далі все тягнуть. Вчителів, які не мають права на втому, бо треба бути прикладом. Підлітки, які не вміють відмовити друзям, бо бояться стати чужими. А тепер важлива думка. Ставити кордони – це не відштовхувати, це піклуватися. Коли я кажу дитині «зараз я потребую 10 хвилин тиші», я не відмовляю у любові, я показую, що турбота про себе – це нормально. Коли вчитель каже учневі «давай поговоримо після уроку», це не байдужість, це структура. Коли підліток каже друзям «я не хочу зараз іти гуляти, мені треба побути на самоті», це не слабкість, а внутрішня сила. Отже, як навчитися ставити кордони? По-перше, чітко визнач свої кордони. Перше ніж очікувати, що інші їх будуть поважати, варто самостійно зрозуміти, що для тебе прийнятне, а що ні.
Це може стосуватись часу, емоцій, простору чи фізичного контакту. По-друге, говори про свої кордони відкрито і спокійно. Використовуй я-повідомлення. Наприклад, я почуваюся виснаженою, коли довго говорю на складні теми, тому зараз я хочу зробити паузу і побути на самоті. Навчися казати «ні» без почуття провини. Не потрібно виправдовуватися 3 хвилини перед кожним «ні». Достатньо. Я зараз не можу. Мені це не підходить. Мені потрібно подумати. Відмова – це не егоїзм, а турбота про себе. Чим чесніше ти говориш «ні» іншим, тим щиріше зможеш сказати «так» собі. Слухай свої відчуття. Тіло часто подає сигнали раніше, ніж розум встигає усвідомити. Якщо щось викликає напругу, тривогу або втому, це знак, що, можливо, твої кордони порушено. Практикуй емоційну дистанцію. У конфліктах або напружених ситуаціях не обов'язково вступати в суперечку. Інколи достатньо сказати «Мені потрібен час, щоб обміркувати це», і відійди. Залишай простір для себе у стосунках. Навіть у близьких зв'язках варто мати час лише для себе, для тиші, творчості або відпочинку. Не бійся втратити тих, хто не поважає твої кордони. Люди, яким справді важлива твоя присутність, не вимагатимуть від тебе жертвувати собою. Регулярно роби ревізію кордонів. Те, що було нормою раніше, може змінитися з часом. Дозволь собі переосмислювати та оновлювати свої межі. Звертайся за підтримкою. Якщо тобі складно самостійно встановлювати межі, це нормально. Поговори з другом, психологом або наставником. Пам'ятайте, ви не відповідаєте за чужі реакції. Ваша справа – говорити чесно і з повагою. Як людина прийме, це вже її вибір. Наостанок хочу дати вам маленьке завдання. Сьогодні протягом дня помічайте моменти, де вам хочеться сказати «ні», але ви вагаєтеся. І спробуйте це сказати з повагою, з турботою і любов'ю. Бо «ні» – це іноді найчесніший спосіб сказати собі «так». Дякую, що були разом. Бережіть себе та свої кордони.
Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.